Питання у криворожан багато, і, на жаль, представники міської ради, я вважаю, що повністю не відповіли.
Графіки відключення світла не дотримуються, вони абсолютно несправедливі.
Ще однієї зими ми просто не переживемо. Ми вимагаємо відверто та чесно розмови влади з мешканцями міста про готовність міста до зими.
Сьогодні в Україні діють постійні відключення електроенергії. Особисто в нашій редакції також немає світла по 6-8 годин. Нам повідомили, що криворіжці зібралися, аби обговорити цю проблему та висловити думки з приводу даної ситуації. Хочемо нагадати, що винен в цьому ворог, який здійснює постійні атаки на енергогенеруючі підприємства України. Давайте послухаємо, що нам скажуть жителі Кривого Рогу.
Просимо владу вийти до нас! Просимо владу вийти до нас!
Те, що відбувається зараз, це не тільки вина Путіна і треба списувати все на війну. Піклуватися про місто повинен мер города.
Найголовніша проблема – це те, що графіки відключення світла не дотримуються, вони абсолютно несправедливі. Я проживаю по проспекту Мира, 44. У нас по стороні, де стоять парні будинки, світло вимикали 5 днів тому. Не буду брехати, 5 днів тому на протязі місяця світло вимикалось, 18 годин на добу ми сиділи без світла. В той момент, коли навпроти та ж сама група, четверта група, будинки з непарними номерами 33, 33А, 39 і так далі були зі світлом по графікам, тобто 4 години у них світла не було, а 5 годин світло було. І такі графіки застосовувались для них. Для нас графіки застосовувались 7 годин світла не було, 2 години було на протязі місяця.
Який реальний стан енергетичної та розподільчої інфраструктури міста на сьогодні? Що у нас на сьогодні?
На сьогодні інфраструктура міста працює в заданих технологічних режимах. На жаль, у нас порушені генеруючі установки в Дніпропетровській області. На жаль, ми примусово отримуємо електричну енергію з сусідніх областей по магістральним мережам.
Скажіть, будь ласка, хто контролює графіки та їх дотримання відключень?
Графіки, стосовно введення графіків, інформацію дає диспетчер НЕК «Укренерго», ми виконуємо його вказівки.
А ми давали запит, там вони согласують з міськрадою усі графіки. А хто їх контролює і хто відповідає за їх дотримання?
Графіки погоджено також з обладміністрацією.
Ну, ще нічого не відповіло. Зараз ми ставимо питання, але питання, які ми ставимо, ну, я розумію, що вони просто так відчепіться. Тобто відповіді чітких немає.
Питання у криворожан багато, і, на жаль, представники міської ради, я вважаю, що повністю не відповіли.
Нам кажуть, що ми нічого не можемо зробити. Ми можемо зробити. Ми можемо також, у нас, наприклад, індустріальне Зарічне, у нас є земля. І що вони хочуть зробити? Вони хочуть зробити там промзону. В чому проблема зробити вітряки?
Коли громадяни запитують, як приклад, Де які генератори були встановлені в таких комунальних закладах, як Кривбасводоканал чи Криворіжтепломережа, і йде загальна відповідь, що да, десь щось стоїть, і кажуть, що це все засекречено, воно якби, мабуть, є логіка, що так, можливо, не потрібно розповідати, де стоять ці генератори, щоб не прилетіло. Але як довіряти цим словам? Генератори тепломережа отримала і чи встановили вони на своїх котельнях?
Тепломережа отримала всю необхідну кількість генераторів і встановила на всіх котельнях, на яких можливо встановити, робота яких можлива від генераторів.
О, зачекайте, це дуже цікаве питання. А де можна знайомитися з переліком, де вони стоять?
Із 76 котелень на 71 котельні стоїть генератор. Інші котельні не мають можливості працювати від генераторів, тому що потужність цих котелень, пускова потужність для роботи насосів складає 8-9 МВт. Таких генераторів не існує.
Сказали, що будуть робити все можливе для того, щоб графіки були максимально справедливими. Але насправді я в це не вірю. Скоріш за все, проблема буде вирішена локально, тобто люди, які залишили свої адреса, їм зроблять все по-божески, а остальні, які так і, вибачте на слові, сиділи на попі ровно і нічого не робили, не збиралися і не виходили мітингувати, висловлювати свою думку, будуть сидіти точно так же без світла, як і до цього.
Зараз ми будемо давати звернення Криворізької громади до представників місцевої влади, чиновників та керівників комунальних підприємств Кривого Рогу. Це не петиція, це просто звернення. Ми хочемо просто знати правду, що відбувається, що вони, який у них план дій, що планується, які альтернативні істочники. Тобто можуть ще раз повторити, якщо бомбануть нас ще раз, що ми будемо робити? А якщо це буде зима, а якщо порвуть труби далі? Ще однієї зими ми просто не переживемо.